Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Шість годин ранку і я знімаю відео. Але відео буде пізніше. Хочу показати вам оці флокси. Вони блакитно-синього кольору. Отакі вони вранці. Потім вони вдень, вони такого бордово-чорнильного кольору. А вранці оце така краса. Бачите там? Блакитно-синього. Дуже вони гарні. Хамелеон. Такі гарні-гарні флокси. Краса, правда? Тут у мене росли флокси, які росли самі по собі. Я їх продала. У мене була замовниця. Вона до мене приходила по хости і каже, ну, я кажу, я не знаю просто, які тут ростуть, тому що тут вони ростуть з прошлого року, і що тут буде, я не знаю. Кажу, заквітнуть, тоді підійдеш. Ну, вони заквітнули, вона приходила, забирала хости і забрала ці флокси. І тут у мене флокси росли самі по собі. Самі по собі, так. Я їх майже не поливала, не піддобряла і не лікувала. Розумієте, тому що, тому що у нас, я живу під Києвом, Бучанський район. І у нас навесні були такі холодні дощі. Тиждень у нас проливні дощі були. Ну, Київ теж був у воді, так? А потім через місяць знову. А холодні дощі, і коли флокси стоять просто у воді, звичайно, ну вони не стояли у воді, але земля була дуже-дуже насичена, просто дуже насичена. Тиждень, так? А потім, коли вже почало підсихати, воно їх почало затягувати туди, у ту землю. Хворіли вони у мене дуже. Ну, звичайно, холодні дощі, тиждень лило. Я їх дуже лікувала, дуже-дуже. Вони в мене там біля теплиці на сонці росли. Хворіли вони в мене дуже. Ну і потім я побачила, що оці, що тут у мене росли, вони гарненько собі ростуть. Нічого вони не хворіють, листячко в них гарне, шапочки теж квіти дуже гарні. Тому я викопувала, спека була, але я викопувала, так, просто кущі викопувала і пересаджувала їх сюди. Просто для того, щоб вони перезимували. Відлікувала, листя ж було жовте, а зараз, бачите, яке гарне насичене зелене листя.
Ну, відлікувала. Е, приходила жіночка, забирала свої флокси і каже, а що вони, от уже, що ти їх не зріжеш, тому що вже воно не дуже гарно. Це ж квітнуть по другому разу вже. Це все квітне по другому разу. Розумієте? Вона каже, чого ти їх не зріжеш? Кажу, моя дорогенька, зараз їх зрізати не треба. Ну, про флокси треба зняти окреме відео, як їх треба зрізати, готувати до зими, і... але зараз їх зрізати не можна. Потім все вам зніму і розповім, тому що флокси я люблю. Тут у мене всі дорогі сорти, ну, гарні сорти просто. Всі. Просто, звичайно, вони вже переквітли, це квітнуть уже другий раз, тому такі вже й шапочки. Не дуже великі і не дуже такі вже. Але нічого. Просто коли ти їх посадиш так, щоб воно було між чимсь, щоб, щоб не дуже було видно, що це флокси, так, то не дуже, щоб було видно, що вони вже оце такі стоять. Оце такі. Між ними треба щось садити інше. В цьому році вони в мене просто тут зимують, в наступному році я їх буду садити зовсім по-іншому. Але як обрізати і чому і коли, я потім зніму відео, розповім. Це у мене ось анемона, називається паміна. Є ще інші анемони, і подібні до цієї, але інша, вона просто світліша і має іншу назву, тому що там жіночка якась мені писала, що це не паміна. Ні, це паміна, а та, що вона світлішого кольору, просто така точно, але світлішого кольору. І листячко там більш світліше. То <clears throat> вона називається по-іншому. Є ще біла, осіння біла, вона дуже дорога, дуже. Отака теж, але білого кольору. Квіти. Ну, скажу вам чесно, я бачила в однієї знайомої, і вона мені пропонувала за дві віточки отаких, так, тисячу гривень. Ну, вона дуже дорога. Ну, я кажу, ні, за хосту я ще могла б подумати, а за цю анемону ні. І є ще така рожева яблуневий цвіт. Вона в мене росте просто в другому місці. Мої дорогенькі, зараз вам покажу, як треба робити, що я прикупила і як не треба, як, що не треба робити. Зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Ой, Боже, як же мені тут стати? Як мені тут стати, тут же ж не так. Ой, мама дорога. Я вам скажу, що <clears throat> моя гортензія, красуня, Моя красунечка гортензія тут, так. Хвойники. Тут у мене хвойники. Ой, Боже. Ну, що таке тут не росте під забором, так? Ну, зараз підемо, я десь стану і вам покажу. У нас, я живу, я ж кажу, під Києвом, Бучанський район, і у нас, ну, розумієте, у нас зовсім у будівництві свої правила і закони. Передмістя ж, правда, вона красуня? Яка вона красуня? Яка вона красуня? У мене немає дуже дорогих гейхер, ну це єдина така, тому що гейхери у мене теж не дуже ростуть, розумієте? Але ж я їх теж полюбляю, полюбляю. Хости в мене ростуть гарно, а гейхери не дуже. Ґрунт не підходить їм. Так, зараз я десь тут стану. Моя красуня, то пам'ятаю, у мене на відео в горшку росла, горщику росла така гарна гортензія велика. Велика, дуже було багато квітів. Ой, посадила я її в землю, тому що коли був дощ, десь неділі три тому назад у нас був дуже великий дощ, вітер страшенний і дощ. І дуже багато зламало мені е, оцих шапочок, квітів. Не витримали вони ваги, ну, мокрі були і такий вітер туди-сюди. Я їх обрізала, половину обрізала, просто тому що поламало, так? І посадила її в землю. І тут вона вже буде рости. Колеус. Так, зараз я стану і покажу вам, що я зробила, як не треба робити. Ну, тут у мене зараз все просто росте, готується до зими. Звичайно, тут у мене нічого не сформовано ніяк. Але нічого, головне, щоб воно перезимувало. Мої дорогенькі, як вам ось, ось цей міскантус, як вам подобається, між ними гортензіями, гортензії, так, міскантус. У нас оця загорожа, яка вона мене просто вже вбиває. Це сусідська загорожа, сусідський тин. Ми хотіли зробити профіль, ну, поки що Толя нам не дає дозволу. Каже, що йому буде тінь. Яка йому тут буде тінь, я не знаю, але каже, що буде тінь. Хоча сонце он буде після дванадцяти годин, отам буде. І якраз йому буде сонце. Але ж каже, що буде тінь. Ну, дозволу поки що він нам не дає. Він у нас дуже гарний сусід. Просто дуже гарний. Просто дуже гарний, чесна, порядна людина. І я це знаю, тому що ми живемо вже, я живу вже тут сорок п'ять років, так?
А йому сімдесят шість, тому я його дуже гарно знаю. Дуже чесна і порядна людина. Ми дуже гарно з ним пережили окупацію і взагалі, коли ми їхали відпочивати е, з дітьми на море, то ми просто Толі віддавали ключі. Він з мамою жив, е, віддавали ключі від будинку і їхали, тому що у нас була собака і все. Віддавали просто ключі від будинку, показували де що, Толя у нас гарно все знав. Так, і їхали спокійно, на десять днів ми їхали відпочивати, і Толя у нас, він дуже, я ж кажу, чесна, порядна людина. Батько його був полковник, він військовий був, воював. Ну, звичайно, помер. Мама померла років десять назад, їй було дев'яносто років. Така сім'я порядна. Ну, єдине, що вони всі розумні і якось не дуже вміють хазяйнувати оце по господарству. От все у них, ну, не дано, як говориться їм, розумієте? Тому їм оці забори, їм оці забори, ну, про це треба говорити, як ми його, навіть оцей забор ми робили за свої кошти, розумієте? Але це колись інший раз. І воно мені вже так надоїло. Звичайно, можна взяти сітку, натягнути сітку, і... але ж це ж теж на вихід, ну, зеленого буде кольору, і щось, знову треба щось ж садити. Тому я прикупила два роки назад у Наді Авраменко ось оцей міскантус. Я прикупила два кущики, але ви бачили, як воно гарно мені наросло, так? Чомусь я не розуміла тоді, що воно так буде гарно наростати. Ну, вона продавала такими кущиками, ось такими кущиками, але це ж уже кустіще, кустіще, розумієте? От. Ну, я думала, я посадила хвойники між ними, але ж хвойники ростуть, звичайно. А це в цьому році дивлюся, думаю, слухай, а чого це я так мало це зробила? Я ж могла посадити, отак прикрити оце неподобство. Все. Розумієте? Чому я так мало? І у нас тиждень холодно, прохолодно, дуже гарно прохолодно, так? Вночі одинадцять градусів учора було, сьогодні трішки тепліше, але холодно. Але я дивилася новини, то сказали, що це просто скандинавський циклон, і холодно так тиждень у нас було. Ну, прохолодно для серпня, початок серпня у нас така холодрига, так? Що це скандинавський циклон і знову буде спека. Знову буде спека. Ну, спека то спека. Ой, я знімаю шість годин ранку, тому що їду до лікаря, трішки лікуюся. Сьогодні в мене вже останній день.
Лікування, просто тиск. Але треба вже приймати таблетки на постійній основі, тому що приймати таблетки треба пройти обстеження, тому що тиск щось, щось мене почав уже, так знаєте, бентежити дуже і дуже. Але зараз не про це і про хвороби ми не будемо. Вони в кожного свої, і в кожної людини є хвороби. Ну, похолодало, я пішла до Наді Авраменко і прикупила ще міскантуса. Ось, бачите, посадила вже. Але, мої дорогенькі, так робити не можна. Отакі великі кущі, влітку їх не можна викопувати і садити. Треба це все робити, ну, навесні, тому що на зиму ж воно пропадає, так? А навесні сусіди прикупили курочок, тримають їх в вольєрі, так? Через дорогу сусіди. Але оцей півень верещить кожний ранок. Кожен ранок він верещить. Це один півень нам не дає тут жити. Розумієте? І <laughs> я пішла до Наді. Ну, вона каже, може, не будемо копати? Я кажу, ні, треба прикрити. Треба прикрити. Ну, так мені захотілося, розумієте? Як ми його копали, оцей кущ, як прикупила три, але оцей самий великий. Як ми його копали, ми його не могли викопати просто. Ми його не могли викопати. Якби хтось нас знімав, то це було б дуже гарна кінокомедія. Дві дорослі жіночки, <laughs> а в неї там дуже багато міскантусів росте, різні, розумієте? І ми в тих травах, ми в тих травах оце тягаємо цей кущ. Ми його, ну, не могли викопати. Півгодини, а може й годину ми з ним боролися. Але таки викопали. Тому отакі кущі влітку не можна викопувати і садити, тому що вони хворіють. Звичайно, це добре, що прохолодно, а не спека. І бачите, все-таки знизу він трішки підсох. Небагато, але є. Так? Я його поливаю зранку і ввечері, і якщо приїжджаю тільки з лікарні, приїжджаю, зразу беру воду і зразу підливаю. Розумієте? А я прикупила оце такий один великий кущ і два трішки менші. Як я його везла до будинку, це теж, ну, скільки, півтора метра, навіть більше висота, так? Так робити не можна, це треба робити навесні. Коли вони починають виходити з землі, тоді треба їх садити. Але ж так мені захотілося, так я зробила. Тому Але нічого, бачите, воно приймається і росте, і гарненько росте, тому що я його дуже-дуже поливаю. І хочу, щоб у наступному році у мене була ось така краса. Ось така, бачите. Воно оце все неподобство прикриває на рівні забору. І оцю, і мені буде гарно, і не буду бачити оцього неподобства. Звичайно, тут можна було дуже багато ідей зробити як, але оці трави, це для мене це найкращий варіант, тому що дерева посадити я не можу. Звичайно, кущі он посадила оці хвойники, як виростуть, не знаю, що буде. Хоча толіни дерева у мене ось ростуть. І я нічого не кажу, дуже близько до забору, дуже, можна сказати, попід забором. Вони вже давно не родять там яблуні і сливи, але, <clears throat> але вони мені дають тінь для моїх хост, тому я собі помалкиваю, і хай вони собі ростуть. А мені, а у мене буде рости міскантус. Як вам? В наступному році отак буде, така буде краса. Ну, поки що отак, поки що отак. Там у мене посконік. Я була на базарі, жіночка винесла дві такі гарні віточки посконніка. Кажу, що це таке? Ну, я знаю, що це посконік. Бачите? Він теж високорослий, гарні шапки в нього. Зараз я вам покажу. Це ж теж уже дві неділі він у мене. Він, він уже у мене прийнявся, вже росте, але дві неділі, так як він у мене, теж я дуже поливала, він уже просто переквітає. Але він високого росту, і в наступному році будуть отакі гарні, гарні вітки і отакі гарні шапки з квітів. Маленькі такі суцвіті, але вони такі, правда, гарненькі між міскантусами. Ну, що ти зробиш? Треба ж якось щось мені прикривати. Це моя гортензія теж. Оце коли у нас був дощ, і вітер, і дощ був дуже сильний, і він мені, усі мої гортензії, вони в мене отак похилились, тому що просто шапки не витримували. Ну, ця в мене нижча була. Ну, і це теж тут у мене кущик, теж кущик міскантуса. Отак я посадила, прикриваю оце неподобство. Зараз я вам покажу, як іще прикриваю. Тут у мене ось е, хвойники, бачите? Так, зараз ми вийдемо, тому що тут теж гортензія. Треба вийти. Як тут вийти, я не знаю. От як мені тут виходити з моїми хостами? Де ж мені тут? Ой, Боже, ну немає землі. Бачите, маленька така. Тут я, щоб мені десь ніжку хоч поставити. Ой, мама дорога. Так, ну вийшла. Ну, тут у мене ось теж гортензія маршмеллоу.
Вона була світло-рожевого кольору, потім позеленіла, це деревовидна, але зараз знову рожевіє. Так? Тут у мене осіння айстра, так називають. Тут у мене акуру нішики, але треба мені звідси її забирати. Я посадила, думала, що отак на рівні забору вона потім у мене буде рости, а вона змінює колір на зелений. Тому треба її, вона любить сонце, тому треба її звідси. Навесні я її заберу. Так, посадила папороті внизу. Це теж у мене гортензія була. Ну і є, але не знаю, хочу нарощувати оці деревовидні, хочу нарощувати, щоб були високі, отак, на рівні забору. Що буде, не знаю. Буду дивитися. Ну, тут хвойники, бачите. Ну, не так часто посадила, тому що теж хочу, щоб на рівні забору були, потім просто стригти. Папороті буду звідси прибирати, тому що вони мені не дають цієї висоти, звичайно. Ой, теж тут ось один хвойник. А тут у мене ж оця теж, треба зібрати сьогодні ягіди, вже сонце підіймається. А тут у мене ожина. І я вам скажу, тут у мене ще й малина була чорна, і проста, і така малина, так? Я цей просто забор завжди засаджувала ожиною і малиною. Але ж ви бачите, що робиться? Це ж я її вже обрізала. Вона ж у мене тут росте, земля гарна, води досить. Вона у мене тут росте, як зарослі. Тому ось це ж усе обрізається. Обрізається, і вона знову росте, обрізається, вона знову росте. Отакі кущі. Тут всього-навсього два кущики, а тут просто зарослі. Тому я всю малину і ожину викопала і викинула. Щось комусь викопала, просто дарувала. Але два кущика залишила тут для цих хост. Тому що, ну, це теж неподобство, такі зарослі. Просто зарослі, отак, отаке робиться. Тому вона мені теж тут не потрібна. Так, про всі свої медунички зніму вам і брунерочки, зніму вам окремо відео Looking Glass, тому що вони всі різні, всі гарні, але треба розповісти про кожну окремо. Вона на це заслуговує і про горця, і про горця. Бачите, як розплівся, треба його тут звідси викопувати і вже черенкувати, тому що це вже неподобство.
Отак, мої дорогенькі, я прикупила міскантус. Так, але єдине, що влітку такі великі кущі, звичайно, такі великі кущі і садити не можна, пересаджувати не можна, тому що, звичайно, вони хворіють. Але в наступному році у мене буде ось така краса. Я хочу, щоб увесь усе оце неподобство мене було прикрите. Ну, як вам подобається? Нові посадки. <laughs> Ой, я не можу. Ну, я ж вам кажу, по-перше, як я його везла, але ж як я його поливаю. Ой, мої дорогенькі, ну що ви зробите? Землі ж зовсім немає. Землі зовсім немає. Тому маю надію, що в наступному році буде така краса вздовж усього забору. Тому що, звичайно, ці кущики я їх гарно піддобрю, вони наростуть. Гортензію треба буде придумати, щоб вона не ломалась так сильно. І буде гарно. Так, мої дорогенькі, буду їхати в лікарню, вип'ю таблетки, а вам усім добра, здоров'ячка, бережіть себе і хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.